Дорога вкрай аварійному стані, вкрай аварійному стані. Більше того, я вам скажу, дорога вузька, яка не може, щоб був рух постороннім движенням. Тобто рух зараз іде і з одної, і з другої сторони. Я вам скажу більше того, коли працює кар'єр, а він працює майже щодня, ідуть 40-тонники. Коли проходить ця машина, у людей просто тріскається хата, вилітають вікна, спадають люстри з потолків. Люди вкрай плачевному вже стані. Ми вже не звертаємося до міськвиконкома, тому що ми зверталися вже 3 роки підряд до міського голови Савчука, перекривали дорогу, зверталися до всіх виконавчих органів, але ніхто, зовсім ніхто нам не допомагає. Тому ми на сьогодні хочемо звернутися до представників Верховної Ради України, до всіх депутатів Верховної Ради України, до голови Верховної Ради України та до прем'єр-міністра. Якщо вони слуги народу, то нехай вони служать народу. І, будь ласка, ось тут наш народ зібрався. Маленькі діти проживають. Ми не можемо дихати цим повітрям. Ми не можемо жити у цій будівлі, яка рушиться. Ви пройдіть і подивіться, у нас навіть смішний є знак. Водій притормози, у нашій хаті землетрус. Оце такий дорожній знак повісили. Люди заявляють, якщо нам не допоможуть, ми вийдемо на одеську трасу, ми її перекриємо, так чи ні? Ми її перекриємо. Є окружна, є проект по окружній дорозі. Будь ласка, нехай міська рада зробить, є цей проект, нехай міська рада, куди виділяються в бюджет кошти, зроблять окружну дорогу.
Кажіть, за мост як перекрили.
І нехай вантажівки йдуть по окружній дорозі. Ми хочемо жити як люди, ми хочемо, щоб наші діти були, вибачте, живі й здорові, а не йшли по дорозі і, не дай Бог, попадуть під машину.
Ось що робиться. Не то, що вийти, перейти не можна, дихати не було чим, ми тут задихали. Це страхіття, тут тисячі машин було. Тисячі, як перекрили там мост.
А пробки які, вони ж стояли тут оці машини. Намалювали зебру, на повороті зебру.
Ще важить його.
Хіба діти там будуть переходити, коли не видно, коли машина летить 70 тонн?
Як дитя маленьке буде йти тудою.
Це просто.
Пропонуємо слідуючий варіант. Перше, ми робимо колективне звернення, так чи ні, до Верховної Ради України.
Да.
Нехай слуги народу працюють для свого народу.
Чудновський від нам.
Тому ми звертаємося до Верховної Ради України, тому що місцевому самоврядуванню та також нашому міському голові ми не довіряємо.
Ні, не довіряю.
Ні, ми не довіряємо. Тому ми будемо також приймати радикальні міри. Якщо не звернуть на нас увагу, ми будемо приймати радикальні міри.
Якщо тут нічого, ми на одеську трасу будемо перекривати.
Це вже дорога відремонтована, прекрасна дорога, по якій можна їхати КАМАЗами. Прекрасна дорога.
Ребята, що їде? Все, жене, бачите? Це він так їде.
Якщо Марченко власник кар'єра і ганяє сюди свої КАМАЗи, то нехай він їх возить по окружній дорозі. Вибачте, ми хочемо жити, щоб жили тут наші діти.
Хто вам сказав, що ми за те, щоб він ганяв тут КАМАЗ?
Я не знаю, хто мені що сказав, я тут живу. Хочете, поживіть у мене з місяць.
Ви, будь ласка, не кричіть.
Я особисто вас не запрошувала, бо я вам не вірю.
Ну ви ж не даєте слово.
А що вам слово? Ви робіть дії. Ми вам даємо слово вже 3 роки підряд. Ви тільки нам обіцяєте і розказуєте, що все буде добре.
Ви зі мною вже говорите як прем'єр-міністр.
Досить обіцянок, досить.
Знаємо.
Вам доповідаю, що в 2013 році замовлено, виділені кошти на капітальну на реконструкцію цієї вулиці. <clears throat> На сьогоднішній день проект робіт знаходиться в експертизі в місті Києві. І цей проект проходить експертизу.
Скільки років?
Виділені кошти на 2 мільйона 300 тисяч на вулицю Таращанську і 1 500 тисяч на вулицю Колгоспну. Після закінчення експертизи буде проведений тендер, котрий йде від 2,5 до 3 місяців. Це вимагає це законодавство. Я його не придумував цього.
А там буде зима?
Люди 3 роки
Ну. І після цього буде зроблена реконструкція. Це таке законодавство. От іменно згідно законодавства.
Вибачте, ми вже чуємо цю казку 3 роки.
Давайте не будемо говорити про 5 років. В прошлому році, коли вас збирав перший заступник міністра, да, була розмова про об'їзну дорогу. О, ми запросили організацію, підписали договір і почали робити проєкт. Але в зв'язку з тим, що на ту дорогу потрібно 103 мільйона гривень, щоб її зробити, то її ніхто в цьому році робити не буде, відповідно. Тому що такими фінансами місто, так сказати, би не має можливості.
Ну, у нас скажіть, скільки років він ще буде знаходитися в експертизі?
Третій рік чуємо.
Вже 3 роки ви нам це
Вже ця лапша на уші.
Не задавайте мені історичних питань.
розказуєте, цей плач Ярославни.
Ми говоримо на
Ми ще при Шуріпі
Як не задавайте?
сьогоднішній день.
ходили і робили зборище слухали.
Це все, як головний інженер, я вам можу відповісти, як технічний працівник. Я вам розказав ситуацію, ту, котра зроблена технічно.
Пустіть по піщаній, там така сама дорога.
По фінансам, будь ласка, мені питання не задавайте, тому що я фінансами не завідую. Рішенням виконавчого комітету там стоїть знак.
Да.
20 тонн.
12, 14.
Контролювати рух зобов'язано ДАІ.
Нет, подождите, подождите, то откройте ту дорогу, понимаете?
Всі ваші пропозиції будуть доведені до ДАІ, до керівництва міста, до всіх буде доведено.
Здесь школа, здесь школа. Если будет, вы понимаете, если будет какое-то происшествие с детьми, то тогда будут отвечать все.
І давайте зробимо слідуючим чином. Перше, ми пишемо звернення на Верховну Раду та на прем'єр-міністра. Так?
Маєте право. Ну.
Це звернення ми передаємо через нашого депутата до Верховної Ради, чекаємо відповіді, а потім, якщо нас ігнорують, ми йдемо на радикальні міри.
Будемо бити.
Це ми вас запевняємо.